Вітаю, друзі! Продовжуємо розбирати ен ем те двадцять двадцять три з математики. Це вже на черзі шоста сесія. І розбираємо першу частину, там, де є варіанти відповіді. Перше завдання. Розв'яжіть нерівність. Найпростіша лінійна нерівність, переносимо одиничку, при цьому пам'ятаємо, що потрібно змінювати знаки на протилежні. Отже, два ікс більше рівне переносимо, буде одиничка, і х ділимо на два обидві частини, ну або просто одиничку ділимо на два, буде більше рівне одної другої. Одна друга – це у нас половина, це нуль цілих п'ять десятих. Ікси більші за нуль цілих п'ять десятих, більші рівні, у нас нерівність не строга, тому дужечка квадратна, і тому це варіант Д. Можемо на числовому проміжку знайти це ось так, кому простіше, так зорієнтуватися, тому можете ось так позначити і тоді вже відібрати. Тому що тут можна переплутати, тому що і Б варіант схожий, але тут з мінусом, і В варіант схожий, тому потрібно бути уважним. Наступне завдання. Одне з найпростіших завдань ен ем те минулого року. Тут у нас потрібна, я не буду читати, свічки у формі циліндра. Очевидно, що циліндр – це у нас варіант Б. Наступне завдання. Так. На діаграмі інформація про кількість глядачів, які відвідали різні зали кінотеатру. Запитання. Сума глядачів, які відвідували білу та зелену зали. Білу залу п'ятдесят п'ять глядачів, зелену залу двадцять глядачів і разом сума глядачів сімдесят п'ять, це варіант Д. Рухаємось далі. <clears throat> Потрібно розкрити модуль. Ми знаємо з вами, що модуль числа дорівнює самому числу, тобто відкривається модуль без, без всяких змін, просто опускається, якщо підмодульний вираз він є невід'ємним. І якщо всередині підмодульний вираз від'ємний, то опускаючи модуль, ми змінюємо знаки на протилежні. Це у нас для від'ємних значень. Наприклад, модуль якщо сім, то ви знаєте, що це сім. А якщо модуль мінус три, то ви знаєте, що це три. Тобто, якщо в нас всередині в модулі від'ємне число, то ми відкриваємо і стає воно додатнім.
Але для нас ми знаємо, що це змінюється знак на протилежний, тому що, наприклад, в даному випадку, дивіться, корінь з восьми – це менше, ніж п'ять, тому що п'ять – це корінь з двадцяти п'яти. Якщо порівнювати, то п'ять більше. І коли ми віднімаємо від меншого більше, у нас, очевидно, буде від'ємне число в результаті. Тобто в нас всередині число від'ємне, а отже, ми маємо, відкриваючи модуль, змінити його знак на протилежний. Тому у нас буде мати, а від, змінити знак на протилежний, це перед кожн, кожного доданка знак змінюється на протилежний. Тобто буде мінус корінь з восьми і додати п'ять. Ну, або ми могли б просто поміняти місцями самі числові доданки, щоб мінус отой з'явився посередині. Ну, це один той самий запис. Можна було ще ось так зробити: мінус, а тут корінь з восьми відняти п'ять. Можливо, комусь буде так само оптимальніше. Ну і тоді розкрити дужки. Але наш варіант відповіді в будь-якому випадку буде ось отакий. п'ять відняти корінь з восьми. Тому що в нас має в результаті відкриття модулю вийти додатнє число, а додатнє – це якщо ми від більшого віднімемо менше. Завдання наступне. <clears throat> Розв'яжіть систему рівнянь. Так, ну дробово-раціональна система, вона незручно виглядає і не дуже з нею зручно працювати, тому давайте ми так зробимо. Напишемо, що, от, давайте я спущу донизу, точніше підніму доверху цю систему. Ось. Ми, по-перше, накладемо умову, що у нас область допустимих значень коренів цієї системи х не може бути нулем, тому що він в знаменнику. А коли ми вже наклали таку умову, ми вже точно знаємо, що х у нас не нуль, то я домножу обидві частини на х, щоб у нас е, стало воно лінійним, це рівняння, е, позбутися від наших знаменників. Будемо мати два х додати y дорівнює, і множимо, ми ліву частину домножили на х. У нас х, дивіться, якщо я на х домножу, х перших, вони в нас скоротились х, у нас залишилося тільки чисельник. Ну і праву частину ми також маємо домножити на х, тому що рівняння ми можемо домножити одночасно обидві частини на одне й те саме число, тому ось так, відмінне від нуля. Ну і нижнє чотири х відняти y дорівнює мінус два ми переписуємо. <clears throat> Далі ми можемо помітити, що у нас є плюс y і мінус y, тому для, для способу додавання це дуже такий вдалий у нас е, отримався вираз. Тому давайте ми одразу будемо додавати, навіть не переносячи ікси всі в одну сторону. І отримаємо два ікс додати чотири ікс – це шість іксів, y відняти y знищується, дорівнює, і з правої частини п'ять ікс відняти два у нас залишається. Оскільки ми додаємо, а тут було мінус два, то воно у нас плюс мінус два буде мінус два. Переносимо ікси, шість іксів мінус п'ять іксів дорівнює мінус два.
Х дорівнює мінус два. Чудово, знайшли х. Тепер, щоб знайти y, ми маємо в будь-яке рівняння підставити в будь-яке, яке нам зручне. Я підставлю ось в ось це, і будемо мати два помножити на мінус два, додати y дорівнює п'ять помножити на мінус два. Мінус чотири додати y дорівнює мінус десять, y дорівнює мінус десять додати чотири, переносимо, змінюємо знак, y дорівнює мінус шість. Отже, х мінус два, y мінус шість, сума їх мінус вісім, це варіант Б. Наступне завдання. Спростити вираз потрібно, і у нас степені з різними основами, тому застосовувати властивість, де показники додаються чи віднімаються, поки що ми не можемо. Але ми можемо, один із способів – це десять розкласти на добуток два і п'ять, щоб у нас були, з'явилися е, однакові основи. Тому це буде два на п'ять, якщо детально це до восьмого. А ми знаємо, що якщо добуток до степеня, то потрібно кожен множник до степеня піднести. Тому буде два в восьмому на п'ять в восьмому. Скорочуємо. Тут у нас два в п'ятому, тут два в восьмому ми закреслюємо, залишається два в третьому. І п'ять в сьомому закреслюємо, залишається п'ять. Тому буде один, два в третьому на п'ять, два в третьому це вісім, і помножити на п'ять це одна сорокова, це варіант В. Так, рухаємось далі. Укажіть формулу, за якою визначається площа повної поверхні правильної чотирикутної піраміди. Правильна чотирикутна піраміда в основі правильний чотирикутник, тобто квадрат. Площа повної поверхні – це площа основи, S основи, додати S бічної. Площа основи, площа квадрата – це в нас, якщо сторона А, дивіться, ось написано сторона основи і апофема А. Якщо сторона квадрата А, то площа основи – це А квадрат. Площа бічної, якщо ця піраміда правильна, бічна поверхня складається з чотирьох прав, рівнобедрених трикутників. І площа трикутника, одна із формул, дивіться, у нас відома апофема. Апофема – це висота бічної грані правильної піраміди. Тому апофема А, сторона основи А, площа трикутника буде одна друга Сторона на висоту, проведену до цієї сторони. Тобто одна друга А на А. Це один трикутник. А у нас їх чотири однакових, тому що це все множимо на чотири. чотири помножити на площу трикутника. І додаємо. І давайте спростимо. А квадрат, чотири, чотири – це чотири перших, отак от скорочуємо, буде додати два, і А на А – це А квадрат. І разом це три а квадрат, тому наша відповідь – це відповідь В. Завдання наступне. Написано не є оригінальним завданням, але десь приблизне воно таке, тому що завдання всі зібрані з переказів тих учнів, які здавали Ен Ем Те, вони ділилися тими завданнями, які їм потрапляли. Отже, Олександр мав заробітну платню в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень і кожен місяць відкладав десять відсотків від е, заробітної плати, щоб придбати смартфон на суму дванадцять тисяч гривень. Скільки місяців, е, за скільки місяців назбирає гроші? Отже, <clears throat> давайте ми порахуємо, скільки буде десять відсотків від п'ятнадцяти тисяч. По-перше, щоб п'ятнадцять тисяч можна як пропорцію, п'ятнадцять тисяч – це сто відсотків, а нам потрібно десять відсотків, дивіться, це в десять разів менше. Тому ми можемо просто поділити на десять, забрати нулик, тобто і ось півтори тисячі – це цих десять відсотків становить від його зарплати, тисячу п'ятсот гривень. Йому потрібно зібрати дванадцять тисяч, тобто нам потрібно поділити дванадцять тисяч на тисячу п'ятсот, щоб знати, скільки місяців, скільки платежів йому треба зібрати. Нулики закреслюємо, і буде сто двадцять ділимо на п'ятнадцять. Так, сто двадцять поділити на п'ятнадцять, дві п'ятнадцятки – це тридцять, і тут чотири тридцятки, тобто це буде по вісім. Перевіряємо. п'ять на вісім – сорок, і ще чотири, вісім на один – вісім, і ще чотири – дванадцять. Тобто вісім платежів – це у нас за вісім місяців назбирає гроші, це варіант Г. Наступне завдання. Скільки коренів рівняння косинус х дорівнює нуль належить проміжку від нуля до двох пі? М, Можна одиничним колом, хто орієнтується. Дивіться, ось одиничне коло. У нас тут нуль, тут пі на два, дев'яносто градусів, тут пі, це у нас півколо, це сто вісімдесят градусів, три пі на два, і там, де нуль, це вже два пі. Косинус – це лінія іксів. І від нуля до двох пі, це, виходить, ми проходимо повне коло. А косинус дорівнює нулю – це в пі на два, навіть по табличці можна подивитися, і в три пі на два. Тобто по, за повним колом ми двічі перетинаємо точки, в яких косинус дорівнює нулю. Тобто буде два розв'язки.
Якщо одиничним колом важко, ми можемо зорієнтуватися, наприклад, по графіку косинуса. Від мінус одиниці до одиниці косинус проходить через одиничку. Отут у нас пі на два, отут у нас пі, мінус пі на два, це приблизно мінус пі. І косинус ось отаким чином проходить. Там нам потрібно три пі на два і два пі. Нам потрібно ця, цей бік. Ось так в пі це мінус одиничка, три пі на два і два пі. Це буде знову одиничка. Ми бачимо, що від нуля до двох пі у нас вісь іксів косинус перетинає двічі, тобто дві, два нулі має функція косинус х. Ось таким чином. В таблиці значень тригонометричних функцій можна теж подивитися в довідкових матеріалах, але я не пам'ятаю, чи там до двох пі на дані відомості. Ось, ось таким чином рухаємось далі. Більше, мабуть, я нічого не буду тут пояснювати, тому що це два найкращі способи: або одиничне коло, або графічно. Наступне завдання – знайдіть похідну функцію. <clears throat> Дивіться, перша помилкою буде шукати від похідну просто за таблицею елементарних функцій від чисельника і від знаменника, тому що оскільки у нас є частка, то це в нас похідна частки. Похідна частки – це формула. Якщо у нас, давайте так, U поділити на V, є чисельник і знаменник, і потрібно знайти похідну, то у вас в довідкових матеріалах там є формула, що це буде тут знаменник в квадраті, без всяких похідних, а в чисельнику ми беремо по черзі похідну від чисельника і домножаємо на знаменник без змін. Далі відняти чисельник без змін і домножаємо його на похідну від знаменника. Ось така формула. І давайте ми будемо пробувати з нею робити. Тобто похідна від функції я запишу повністю три ікс, х квадрат відняти п'ять похідна. Отже, знаменник в квадраті три ікс до квадрату. Далі чисельник похідну беремо, це буде два ікс, а від п'яти буде нуль, тому буде похідна від чисельника два ікс. І домножаємо на знаменник без змін. Далі віднімаємо чисельник без змін х квадрат мінус п'ять і домножаємо на похідну від знаменника. Похідна від три ікс це буде просто три.
Тому що похідна від х – це одиничка. Дорівнює. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки в чисельнику і знаменник три ікс до квадрату, це буде дев'ять іксів в квадраті. Множимо два ікс на три ікс, це буде шість ікс квадрат. Відняти три на х квадрат, це буде мінус три ікс квадрат. І п'ять на три – п'ятнадцять, мінус на мінус буде плюс п'ятнадцять. В моєму записі трошки незручний він, тому що можна заплутатися з знаками, тому що тут попереду мінус, який змінює знаки на протилежні, а множник у мене за дужками, що можна наплутати. Тому якщо ви шукаєте похідну, то можна, дивіться, я вам розповідала, що це похідна від чисельнику на знаменник без змін, відняти чисельник без змін на похідну від знаменника. Тут можна поміняти місцями добутки і спочатку шукати похідну від знаменника, а потім домножати на чисельник без змін. Ой, на чисельник без змін. Ну, тут все одно У і В вони дуже зараз, <clears throat> воно не грає роль, тому що не записано. Тобто, я словами проговорю ще раз, дивіться, чисельник похідна домножається на знаменник без змін. Далі знаменник похідна домножається на чисельник без змін. Ось таким чином тоді у вас в цьому випадку було б зручніший запис. І легше було б, щоб не наробити помилок. Зводимо подібні доданки. шість ікс квадрат мінус три ікс квадрат буде три ікс в квадраті відня... додати п'ятнадцять і поділити на дев'ять іксів в квадраті. Якщо ми винесемо в чисельнику за дужки три, будемо мати х квадрат додати п'ять і поділити на дев'ять іксів в квадраті, можна скоротити. І остаточна відповідь буде х квадрат додати п'ять поділити на три ікси в квадраті. І це у нас варіант Г. Так, ще раз дивимося. Так, да, з мінусом тут все гаразд, тому що тут мінус, то, здавалося, має бути мінус, але все-таки ось таким чином. Ем, що тут ще? Ну да, можна було б, я дивлюся, чому я зупинилася, дивіться, тому що можна було б ще зробити по-іншому. Але тут треба бути уважним. Можна було б почленно поділити. Х квадрат поділити на три ікс, відняти п'ять поділити на три ікс. І скоротити це було б х третіх відняти п'ять поділити на три ікс. І шукати похідну від такого виразу, то тут би було б одна третя. Ем, А відняти одна третя просто в перший доданок, а от другий у нас в таблиці в додаткових матеріалах такої формули немає. Тому тут потрібно було б вже якось викручуватись і переводити х як х в мінус першому і шукати похідну його. Ось тут можна було б таким чином, але уважно, щоб не зробити помилок. Але оскільки у нас все одно там такої відповіді окремо доданків немає, то потрібно було б все одно зводити до спільного знаменника і отримати в кінці таку відповідь, як вийшла у нас спочатку. Так, рухаємось далі. <clears throat> Залишилося в нас для цього відео два завдання. Отже, потрібно спростити. Дивимося, дивіться, якщо у нас перше завдання n в степені логарифм за основою n від m, це, не, це основна логарифмічна тотожність. Якщо у вас основа n степеня, основа логарифма n, то це буде вираз весь цей просто дорівнювати m. Ви можете в довідкових матеріалах перевірити. А логарифм за основою а від b – це просто b. Тобто, якщо у вас збігається логарифм основи, логарифм степені, перед логарифмом нічого зайвого немає, це буде просто b. Тобто в першому випадку m дорівнює а, і це у нас варіант b. Друге. Потрібно винести з дужки спільний множник. Бачимо спільний множник mn. Залишається n відняти m, і знаменник такий же, воно скоротиться все, і залишиться mn, тому варіант другий – це G. Третє. Третє, якщо ми знову винесемо за дужки спільний множник, залишиться косинус квадрат m, додати синус квадрат m. І е, в дужках у нас основна тригонометрична тотожність, вона дорівнює одиничці, тому буде n помножити на один, і це просто n, і тому варіант D. Це у нас для третього. Завдання виконане, <clears throat> переходимо до наступного. Так, у нас функцію треба і спільні точки з прямою y плюс y дорівнює x плюс три. Y дорівнює x плюс три. Якщо забрати трійку, то це бісектриса першої і третьої чверті проходить через нуль і зростає. Якщо плюс три, це вона піднята на три одинички вгору, ось так, і ось таким чином вона буде проходити. Далі дивимося, що з нашою. Перша y дорівнює x – це наша бісектриса першої і третьої чверті. Дивіться, ось якщо забрати трійку, це у нас одна й та сама функція. Вони будуть паралельні, тому що в них кутові коефіцієнти рівні, а вільні доданки, ось ці b-коефіцієнти, вони не однакові. Тому вони паралельні і в них немає жодної точки спільної, тому перше А.
Далі два, y дорівнює два в степені мінус х. Давайте ми перетворимо мінус цей, він перевертає нашу основу, робить оберненою, тому це буде одна друга в степені х. Це експонент, та вона спадна, оскільки основа менша одиниці, проходить через одиничку і ось таким чином. Тому у нас буде одна спільна точка, і це у нас буде b. І третє, один на х, це у нас гіпербола, обернена пропорційність, графіки гіпербола складається з двох віток, оскільки в нас коефіцієнт k одиничка додатній, тому це в першій, третій чверті не перетинає вісь іксів і вісь ігреків. Ось один графік, ось другий. Ми бачимо, що є одна точка перетину і там є друга. Тому дві точки перетину, третє В. Ось таким чином. На цьому наше відео цієї частини завершене. В наступному відео ми з вами продовжимо, розберемо тих наступних чотири завдання. До зустрічі, слідкуйте за каналом, він буде наповнюватись, щоб допомагати вам готуватися до Н М Т.